Всім привіт! Мене звати Саша і ви на каналі Life of Mishadoll. Сьогодні, друзі, я б хотіла поговорити з вами про молди Барбі, а точніше, я б вам хотіла розказати про мій топ-10 найкращих молдів Барбі. Це, звичайно, дуже суб'єктивний топ, тому якщо ваші улюблені молди не війдуть у нього, ви не ображайтеся, тому що у кожного з нас різні смаки, і я вирішила з вами поділитися своєю точкою зору. В мене буде така підказочка. Можу вам сказати, що перед тим, як підготувати це відео, я передивилася в інтернеті дуже багато, багато інформації і про вже такі старі, відомі всім молди, і про нові молди Барбі, всі фешіоністи, які випускали. І, як мені здалося, я зробила найбільш для мене об'єктивний топ найкращих ляльок. Тут важливо зробити таку ремарочку, що дуже важливо іменно саме молд визначити, тому що іноді один і той же скульп обличчя мальовкою можна зробити так, що можна не впізнати. Він буває дуже піднесений дуже гарно, а буває дуже невдало. І іноді навіть любителі якогось определенного молду можуть не впізнати його в іншому виконанні, яке там, наприклад, не дуже вдале. Чи мальовка, чи волосся, чи тіло може змінювати молд так, що він може бути невпізнаний. Але я вирішила все-таки ж виділити ті молди, які, на мій погляд, у більшості ляльок були вдалими. І так, почнемо з вами із останнього 10-го місця. І на ньому у мене розташована красуня, молд, який називається Оділь. Я думаю, що більшість з вас знає його. Цей молд був розроблений у 2020 році. Він був створений колекціонерами на виставці Doll Design Showdown 2012 року з безпосереднім використанням веб-ресурсу Barbie Signature. І тисячі шанувальників Барбі вони обирали з чотирьох запропонованих ескізів. Спочатку два, і потім з цих двох один, саме той, ляльку, яку б вони хотіли, яку б ляльку вони б хотіли побачити. І ось цей один виявився молд Оділь. І, звичайно, ця лялька була виконана на замовлення. Коли Mattel приймав попереднє замовлення від членів клубів іменно тільки з платиновим та золотим статусом, замовлень виявилося так багато, що ну, було прийнято рішення розширити тираж ляльки, але все одно це були, як би вони не розширяли, це була лімітована лінійка. І ось була розроблена Барбі, яка називалася Barbie Platinum Label. Взагалі цей молд спочатку він був зроблений тільки для колекційних ляльок. Вже пізніше вона з'явилася у іграшкових варіантах. І, ну, як ви знаєте, мабуть, найвідоміше для вас це русалка на молді Оділь з таким рожевим волоссям. І тоді почався її розквіт, тому що багато колекціонерів почали її пересаджувати на тіла тому, фотографувати, популяризувати. Ну і тоді почався її розквіт. І навіть ходили чутки, що цей молд, він замінить нинішній молд, який, ну, нинішній молд сучасної Барбі Міллі. Але це не точно, це тільки чутки. І в мене насправді також є ця русаленька, ну вона не в вигляді русаленьки, в неї голова русаленьки пересаджена на тіло тому, я її дуже люблю. Вона дуже гарна, але, на мій погляд, не найкраща. Тому в мене ще є 9 інших місць для, на мій погляд, кращих Барбі. І дев'яте місце у мене займає всім вже, мабуть, надоївший молд Міллі. Він був розроблений у 2013 році. І я вам так скажу, багато хто вже там чекає, коли ж зміниться цей молд, коли ж зміниться обличчя Барбі, як він вже набрид. Він, да, так, це правда, він вже трошки набрид, але молд гарний. Ну, дуже, він дуже дійсно відповідає особистості Барбі, тому що це Барбі – це лялька, якщо я не помиляюся, 19 років. Чи вона там закінчує вже старшу школу, чи вона в неї вчиться, чи вже закінчує, але це дуже молода дівчина. І він відповідає цій дівчині, в неї легкий макіяж, вона дуже мила, вона не надмінна, вона... Ну, і він, як сама назва Мілі, він дуже милий. І мені насправді цей сам молд подобається, і особливо моя найулюбленіша лялька на цьому молді, всіх тих, яких я бачила, можливо, я не всіх бачила, це Мілі з Барбі Екстра першої хвилі, і вона у мене є, і я її, ну, таке з дульками, з двома, і я її дуже-дуже люблю. І так, на восьмому місці в мене розташувався, на мій погляд, також дуже гарний молд, і, на мій погляд, цей молд найкращий зі старих молдів. Цей молд називається Крісті, і він був розроблений у 1988 році. Це така темношкіра подружка Барбі, яка взагалі її персонаж був придуманий з 61-го, здається, року. Але в неї не було свого особистого молду.
Крісті завжди була з обличчям звичайної стандартної Барбі на той момент, але перекрашена у темний колір. Ось і все. І тільки ось у 88-му році у випуску Каліфорнія Крісті в неї з'являється свій власний молд, яскраве характерне обличчя з широкими вилицями і білозубою посмішкою. І тут Крісті стає дуже популярною серед дівчат, тінейджерів в Америці, і вона набирає дуже швидко своєї популярності у 90-х роках. І саме Крісті виступає контрастом у найпопулярніших випусках Happy Holiday. І ця дівчина дійсно дуже, дуже мила. Ляльки на молді Крісті були з найкращих. Були з найкращих у 90-х. <clears throat> Я взагалі зараз, ну, коли я була дитиною, я була дитиною 90-х, я взагалі народилася у 87-му році, і я була якраз, от зростала на піку популярності Барбі 90-х, і мені на той момент дуже подобалися і Суперстар, і хто, ну, ми знали тільки Суперстар, бо я росла в дуже маленькому містечку, там у нас взагалі ніяких Барбі не було, і в мене насправді у дитинстві не було настоящої Барбі, але я дуже мріяла про неї, і батьки мені купили там якийсь аналог, він був Сінді, але це була не Сінді. Це була підробка під Сінді, але я мріяла про Барбі, бо моєї подружки була Барбі, тому що, ну, от, і там татко купив десь в Америці, він тоді міг виїжджати, і він купив. І вона мені здавалася неймовірно гарна своїми цими синіми очима, своїми, ну, рисами обличчя, але якось зараз мені здається, що молд Крісті був гарніший. Зараз, на мій зараз смак вже дорослої жінки, а не дитини. Так, переходимо далі. У нас сьоме місце, і сьоме місце у мене займає молд Афродіта, який був створений у 2009 році. Цей молд, він такий змішаний. Меттел якби собі вирішив не вигадувати велосипед і зробити мікс зі своїх вже найкращих перевірених молдів. Він взяв верхню частину Афродіти від молда Макі, який випускався, і зараз, мабуть, випускається тільки на колекційних ляльках. І низ був взятий від молду Лара, і він такий трошки такий при відкритою посмішкою, і його стали називати Макі з відкритим ротом.
<clears throat> Цей молд також має назву Кентукі, тому що Барбі Афродіта була випущена у 2009 році, але за декілька місяців до цього випуску була випущена на тому ж самому молді без офіційної назви Барбі Кентукі. Кентукі Дербі. Ось тому дехто його називає Барбі Кентукі. Так, друзі, пересуваємося до шостого місця, і на шостому місці в мене знаходиться молд Макі, який був виготовлений у 1991 році. І цей молд був как би присвячений дизайнеру Бобу Макі, але він насправді не приймав участі в його розробці. І ця лялька, вона зазвичай використовується для лімітованих лінійок Барбі, для колекційних. Це, можна сказати, офіційний колекційний молд. І, мабуть, це було створено саме тим, що у цього молда таке обличчя, ви знаєте, дуже спокійне, врівноважене, і він не відвлікає увагу, можливо, від гарних дуже аутфітів, які створюються для колекційних Барбі, які такі дуже складні, з хороших тканей, можливо, з цієї причини. Ну і, звичайно, сам молд дуже гарний, вдалий. Так, і підходимо до п'ятого місця. На п'ятому місці у мене є сучасний молд. У мене його нема насправді, але у моєму списку він є. Цей сучасний молд називається El Barbie Lux. Це Барбі з першої лінійки Barbie Lux. Вона була номером 2. І це така африканочка, афроамериканочка. В неї дуже миле обличчя. Я бачила його, взагалі, бачила його, здається, на двох чи трьох ляльках. Його дуже зараз мало використовують. Я сподіваюся, що його будуть більше випускати. І я бачила його з прямим волоссям і скажу відверто, мені більше все ж подобається, коли його залишають таким от кучерявим, якось вона, це, на мій погляд, це якась ізюминка, тому що саме цьому молду дуже підходить його етнічна зачіска. Ну, дуже гарний. Якщо б я, можливо, знайшла за адекватну ціну, я б, можливо, би придбала. Але я хочу сказати, що я взагалі, ну, я колекціоную, ну як можна сказати, в мене є Барбі, які мені подобаються, але я не те, щоб так колекціонувала для краси, вони просто персонажі моєї, Барбі, персонажі моєї історії. В мене вже їх є там 6 чи 7, і мені треба з цим розібратися, в принципі, мені вистачає. Тому в мене немає жаги набрати дуже багато, але є такі от дві-три ляльки, які б я там собі, на які я поглядаю і думаю, можливо, придбаю. Ось ця одна із них. Вона, як на мій погляд, дуже гарненька і незвичайна. І так, друзі, переходимо до четвертого місця. Четверте місце в мене посідає молд Анна Лара, який був розроблений у 98-му році. З цим молдом у 1988 році була випущена подруга для Barbie Generation Girl. І якось вона поступово-поступово почала переходити у лінійку колекційну. І потім вже вона дуже часто стала представляти такі, ну, лінійки для дизайнерські лінійки, такі як Versace, Vera Wang, Juicy Couture та багато інших. І вона насправді, в неї це обличчя дуже підходить для дизайнерських показів, в неї такі трошки перевідкриті очі і трошки такі, ну, і такі полупосмішка. Привідкрита. Вона якась миловидна, але не занадто. Дуже такий гламурний вид у цієї ляльки, я б сказала. Так, і, друзі, зараз ми приходимо до моєї трійки <laughs> кращих молдів. Можливо, ви здивуєтесь, що я обрала саме них, але вони для мене особливі. І так, переходимо до третього місця, і це молд Ліна 2020 року, який був вперше з'явився у новій лінійці Barbie Lux, і вона була Барбі номер 1, якщо не помиляюся. Ця Барбі, вона взорвала інтернет, тому що в неї було, ну, в неї, по-перше, дуже сучасне таке, знаєте, інстаграмне обличчя. Вона дійсно, особливо ця перша лялька, в неї дуже гарний, гарний макіяж, дуже гарна мальовка очей. І мені здається, що таку мальовку більше не повторює жодна інша лялька, випущена на цьому молді. На жаль. Я у свій час дивилася на неї, але тоді я ще не цікавилася. Ну, я цікавилася Барбі, але я не купляла для себе. Я купляла тільки для дочки. В моєї дочки вже було багато Барбі. І коли я дивилася, я думала, ну навіщо їй вже наступна Барбі, якою вона вже, мабуть, не буде гратися, вже в неї є шатенки, смугляві, гарні, хай вже буде так. І я ось дуже добре пам'ятаю момент, коли я зайшла на Амазон, і вона там коштувала 20 євро. І я так подумала, така гарна ціна, вона, бо до цього вона щось близько там 39-38 коштувала, думаю, ну 20 євро, дуже гарно, думаю, але думаю, ні, ні, вже є в неї такі наподобі Барбі, не буду брати, не буду, все, залишила. А зараз я жалкую, що не взяла, тому що мені ця Барбі насправді дуже подобається, і зараз вона, по-перше, на Амазоні взагалі нема, а десь там на eBay чи у колекціонерів, які Ну, я б хотіла на РФБ, щоб вона була запакована. Хто її залишив у такому вигляді, вона зараз, ну, коштує, да, під 100 євро чи 100, 150 євро. Ну, коротше, вона дуже дорого коштує. Ну, вже немає, нема. Я не буду її більше брати, тому що в мене є подібні. Ну, вже у моїй власній невеличкій колекції є, я вважаю, подібні Барбі. Якщо попадеться, то може і візьму, але за 100 євро не буду брати. Ось такі справи, друзі, але лялька насправді дуже гарна, і в мене є її сестричка, скажімо так, теж луковка з останньої волни. Це така білявочка. Вона дуже-дуже гарна, вона в мене виконує роль моделі, але, знаєте, в неї такі більш легка мальовка, вона більш, ну, проста, можна так сказати. Можливо, та трошки гарніша була Ліна у першій лінійці Barbie Lux, але я цю також дуже люблю, і мені вона подобається, що вона блондинка. Я її брала як блондинку. Я шукала собі блондинку, персонажа блондинку, і ось зупинилася на ній, як якраз тоді випустили. І мені окей, ось, і не жалію, ні краплі. Хоч вона в мене навіть трошки кривенька, як у більшості, не більшості, мені здається, всі Ліни, блондинки, які я бачу з цієї останньої хвилі Лукс, вони всі трохи косенькі, в них одне око більше, ніж інше. Усі фото, коли я дивлюся. У мене така ж. І так, друзі, переходимо до другого місця. Друге місце. Це, можна сказати, також моє, як перше. Але я його поставила на друге місце, я вам скажу потім чому. І це молд... <clears throat> Ой, потрібно водички попити. Fashionistas 182. Так, це іграшкова лялька. Вона не виходила ні на яких колекційних ляльках, але вона мені дуже-дуже подобається. Це такий молд з ім'ям Хода, не отримав своє особисте ім'я поки що, але він зайшов колекціонерам і любителям Барбі, тому що я бачу, на цьому молді випускаються різні ляльки. І ось саме цей Fashionistas 182, як на мене, має найгарнішу мальовку. Хоча, наприклад, боксерка, так, яка теж на тілі Made to Move виходила, як на мене, вона теж дуже-дуже, ну, в неї такий легкий макіяж, вона дуже гарна, але все одно Fashionista 182 мені подобається більше, і він в мене є. І ви знаєте, не дивлячись на те, що це іграшкова лялька, в неї маленьке обличчя, в неї маленьке таке акуратненьке обличчя, ця посмішка, вона якась добра, в неї такий погляд, розумієте, вона мені подобається тим, що вона Вона трошки незвична, трошки нестандартна, і вона, знаєте, ну, от, не така типова Барбі. В неї от, мені дуже подобається цей її носик. Він дуже акуратний, але він з горбиночкою, як у більшості людей. Тому що в більшості людей є якась маленька, може бути дуже акуратненький носик, але так, я вивчала це питання колись, чому у маленьких дітей, тому що в мене маленька донька, і я дивлюся зараз на усіх її друзів, у них такі, знаєте, маленькі, дуже пряменькі, акуратненькі носики, але у дорослих людей ви таке дуже рідко бачите. І чому таке стається? І ось я читала, що у пубертатний період <clears throat> просто йде така штука, що хрящ як наростає на кістку, і вони маленький горбик, він з'являється, це така, ну, це як, ну, і генетично, і це от невід'ємний как би, елемент з дорослішання організму. Є якийсь там дуже маленький процент з абсолютно ровним носом, але їх дуже мало. І ось вона саме така, розумієте, що в неї це малесенька горбинка, яка дуже їй личить, яка дуже гарно дивиться, вона в неї є, ці очі, вони не такі прям дуже здорові, вони такі трошки розкосі, але воно все одно у неї якась добра енергетика, і вона, мені здається, як сильна дівчина. У всякому разі, вона в мене є, вона в мене головна героїня у моїй історії про Барбі, яку я веду на своєму інстаграмі. І від неї, от, как би, всі, вона розповідає і про всіх, про себе, і про всіх інших героїв. І вона мені якось, мені і розумною якоюсь здається, і цікавою, і сильною, тому вона, ну, коротше, для мене вона майже номер один, але номер два зараз розкажу чому. Тому що <laughs> на першому місці у мене інший молд. На першому місці знаходиться інший молд і перший молд. Ах, знаю, що багато кому він не дуже подобається, тому що він вже, можливо, набрид. Більшості, особливо там колекціонерам, цінувателям Барбі. Але мені подобається, дуже подобається цей молд. І в народі його колекціонерами він був названий Джойс. Офіціально у Метал він називається Нейса, і ще його називають Нью Тереза. І розроблений він був у 2014 році. І він був <clears throat> вперше, цей молд, він вийшов у першій, по-моєму, здається, лінійці Fashionistas і був номером 4. І якось він так, знаєте, добре зайшов, що його стали, ну, стали на інші ляльки приміряти, але робити різну мальовку. Він відрізняється тим, що в неї така широка посмішка і характерні ямочки на щічках. І Мені дуже подобається цей молд своїм таким дуже акуратним личком. Воно таке якесь гостреньке. Це такий теж носик зроблений, такий гостренький, акуратненький, дуже такі тонкі риси обличчя. Взагалі, я коли думала зробити фотоісторію зі своїх Барбі, я спочатку хотіла її зробити. Ну, вона це була Барбі Йога на тілі Барбі Йога, яка з першої лінійки Барбі Йога в такому голубому топі. Не та, що у зеленому топі, тому що та, що у зеленому топі, мені, чесно кажучи, не дуже подобається. Я її коли її мені подобається ця мальовка тим, що вона мені якось на мишу схожа. Не знаю чого, але мені навіть не жалко було розставатися з її головою, хоча зазвичай мені жалко розставатися з головами Барбі, яких тілом, тому в яких хочу пересадити, але її ні. Бо вона мені була якась не дуже гарна. А ось перша була, мені здавалося, дуже гарною. Ну і я, в общем-то, її залишила, і вона в мене сестра моєї <laughs> от, дівчини, яка на молді фешіоніста 182, бо вони справді схожі. І, до речі, от этот молд фешіоніста, про який я казала раніше, його також називають, типу, новим Джойс. Хтось так називає. Бо схожі дуже схожі, але не схожі. Так, вони теж, вони такі смугляві, вони, ну, зазвичай цей молд Джойс роблять на смуглявих дівчин, але не обов'язково. Є на світлих скінтонах. І ось у мене, наприклад, теж є лялька, яка з екстра, Барбі Екстра, така з метеликами. Вона також з молдом Джойс, в неї такі трошки вужчі очки, намальовка, дуже гарна мальовка, мені справді дуже подобається. Але вона світлокожа, такі багато світлокожих з різними волосами. Частіше я бачила шатенок, але є і кольорове волосся, і блондинки дехто є. Ось, і вони зазвичай це, ну, це іграшкові ляльки, дуже, ну, рідко хто з них є колекційними, але, друзі, ну і в них тому збільшена голова, тому що вони іграшкові. Але я коли готувала інформацію про цей молд, я побачила, що все ж у 2016 році на цьому молді вийшла Барбі Холідейка, називається Holiday Peace Hope Love. І я коли її побачила, я, от, ви знаєте, її я хочу цю ляльку купити. І я коли зайшла на простори інтернету пошукати, скільки вона коштує, вона, до речі, от на eBay от із якихось адекватних грошей коштує десь там 50 євро, але На жаль, її доставка також коштує десь близько 50 євро, тому вона десь 100 виходить. Але це, ну, для колекційної ляльки це дуже, дуже хороша ціна. І в неї зменшена голова, і вона, мені здається, такою гарною, вона, ну, дуже гарна, невероятно гарна, неймовірно гарна. І я, можливо, її з часом куплю. Куплю, якщо придумаю для неї, так, якщо я зможу її якось гарно інтегрувати у <clears throat> історію з Барбі, і так, щоб вона там головне місце не зайняла, тому що це сторінка моєї Барбі, яка зветься Міша, яка на молді Фешоніста 182. Ось, і <clears throat> тому вона в мене зайняла перше місце, тому що вона, ну, неймовірна красуня, дуже, дуже, дуже гарна. І взагалі, як ви могли помітити, в мене всі ці три місця зайняли такі все-все сучасні молди, ну, більш-менш сучасні. Джойс не скажу, що прям такий вже новий-новий, але тим не менш, це не Барбі там 70-х, 80-х. І ну, справа в тому, що мені просто більше подобаються сучасні молди, сучасні, тому що вони віддзеркалюють актуальні тенденції, сучасну моду, сучасних дівчат, такі, які вони є зараз. І Барбі 90-х теж дуже гарні, але вони відповідали тому часу, на мій погляд, вони більше відповідали моді макіяжу, волоссю, одежі, фігура, яка була цінувалася у 90-ті. Зараз Барбі чим і славиться, Метель, який, ну, відславиться тим, що він йде у ногу з сучасністю. І це справді так, він випускає сучасних ляльок, він робить фігуру, яка зараз більш модна, скажімо так, макіяж, зачіски і обличчя. Так, обличчя також воно буває в моді і не в моді, риси обличчя, тому що, незважаючи на те, що ми всі народжуємося з різним обличчям, і наша генетика не дивиться на моду, але ми підганяємо наше обличчя під якісь стандарти краси. Тобто там і філерами, і косметикою, і хтось пластичними операціями робимо так все, щоб соответствовать із тенденціями сьогоднішнього часу. І тому мені здається, що Барбі сьогодні вони більш відповідають, більш актуальні до сьогоднішнього часу, відповідають сучасним стандартам краси. І, як ви помітили, мені просто дуже подобаються смуглянки з темним волоссям. Ну, такий мій смак. Подобається мені такий стиль латиноамериканки, якусь десь туди більш в ту сторону. І тому мій топ саме такий. Друзі, я вам дуже хочу подякувати за те, що ви додивилися це відео до кінця, що ви були зі мною до кінця.
Я буду дуже рада, якщо ви мені поставите лайк, якщо ви мені у коментарях напишете ваші улюблені молди, чи, можливо, якісь неулюблені, чи, можливо, якісь молди, які я вам перечислила, навпаки, ви там, ну, вам не дуже не подобається. Пишіть все, мені дуже цікаво, який смак у вас, які ляльки вам подобаються. І гарного вам дня, ранку чи вечора. До наступних зустрічей!